Напередодні Міжнародного жіночого дня люди з вадами зору організували святковий концерт, на якому співали пісні та декламували вірші про весну, жінок та 8 березня. Хоровий колектив «Перлина степу» складається з людей з вадами зору. Вони вивчають пісні на слух.
Це наш хоровий колектив «Перлина степу», всі незрячі Олександрійської міської ТПО УТОС. І для наших членів УТОСу, для наших жіночок, які пропрацювали на нашому підприємстві по 50, по 70 років, по 40 і більше. І оце їм присвячується цей концерт. Ми хочемо їх привітати, розрадити трошки, щоб вони прийшли до нас, відпочили, віддихнули душею, поспілкувалися друг з другом і послухали наш концерт.
На свято, приурочене до 8 березня, завітав і аматорський фольклорний колектив «Українські вечорниці». Обидва колективи виконували українські народні пісні.
Виконуємо більше українські народні пісні і лірику також. Ну, пісні у нас будуть, 6 хорових пісень буде.
Про маму.
Про маму буде у нас пісня. Потім «Жива казка», така гарна у нас лірична пісня є. Ну і українські веселі народні.
До речі, хоровий колектив «Перлина степу» щороку бере участь у конкурсах та займає призові місця.
Музичний супровід веде Володимир Васильович Щур. Це мій колега. Я в школі працював вчителем музики, то він. А я соліст і так в хорі чоловічу партію веду все.
Напередодні Міжнародного жіночого дня люди з вадами зору бажають єдиного.
Що їм побажати? Здоров'я сам. Таким жінкам вже треба тільки здоров'я, а решта вже у них є, в них життя вже за плечима.
Люди з вадами зору відчувають музику і пісні інакше, аніж зрячі. Пісні у їх виконанні проходять через серця.